Надзвичайно важливим у закладах охорони здоров'я є дотримання усіх необхідних санітарно-гігієнічних норм. Перевіряти їх в українських лікарнях взялася Асоціація «Служба організації інфекційного контролю». Її фахівці здійснюють гігієнічний аудит відділення та в разі необхідності дають рекомендації щодо доопрацювання.
Ми звертаємо увагу на наявність дозуючих систем для гігієнічної обробки рук, систему знезараження виробів медичного призначення і професійна система прибирання. На ці три умови. Тобто основну увагу ми звертаємо саме на питання налагодження санітарно-гігієнічного режиму в лікарняному закладі.
Участь у проєкті «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» взяв і Полтавський міський клінічний пологовий будинок. У цьому закладі, розповідає його головний лікар Наталія Удовицька, завжди піклувалися не лише про комфортні умови перебування матері та дитини, а й про їхню безпеку. Відтак постійно у міському пологовому значну увагу приділяють дотриманню санітарно-гігієнічних норм персоналом.
Работа над тем, чтобы создать условия по обработке правильному рук, по правильному уборке помещений и вообще по созданию всех этих в комплексе санитарных норм, наш родильный дом начал работать давно.
Слідуванню усім санітарно-гігієнічним нормам сприяє те, що пацієнти цього медичного закладу мають індивідуальні пологові зали, індивідуальні палати після пологового перебування матері та дитини. Ці плюси дали змогу асоціації присвоїти одразу двом відділенням міського пологового будинку статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Разом із високою відзнакою медичний заклад отримує чітку налагоджену систему гігієни, підготовлений практично та обізнаний теоретично персонал, високий кредит довіри до лікаря. В Україні вже більше двохсот сорока відділень закладів охорони здоров'я мають такий статус.